Мої вітання, шановні слухачі Радіо Розділля, а також глядачі, хто переглядає етер в соцмережі Facebook на сторінці Радіо Розділля. Мене звати Ірина Телька, і це програма «Будьмо здорові». Програма, в якій ви маєте можливість поспілкуватись з фаховими медиками та дізнатись про можливості лікування тих чи інших недугів. А головне – почути рекомендації, як берегти своє здоров'я, бо це один з найцінніших скарбів людини. Гостем сьогоднішнього етеру є пані Людмила Іванівна Крисько, акушер-гінекологиня Миколаївської міської лікарні. Мої вітання.
Навзаєм. Доброго дня.
Пані Людмило, сьогодні ми будемо говорити про таку дуже важливу тему, як рак шийки матки. І коли я готувалась до етеру, мені кинулось в очі, що стартувала ось так інформаційна кампанія, яка почалася сімнадцятого січня і завершується у цей четвер. Але мене здивував, ну не то, що здивував, а просто впало мені в око те, що кампанія триває цілий тиждень. Зазвичай, коли згадують якусь дату або там подію, то говорять день, там, День матері, День батька, там, чи ще щось, День медика. А тут цілий тиждень. І, відповідно, постає питання, захворюваність на рак шийки матки настільки є, ну, скажімо так, розповсюдженою, що вже набуває, можливо, своєрідних форм епідемії, що потрібно було виділити цілий тиждень на інформаційну кампанію.
Так, з вісімнадцятого січня розпочався тиждень інформованості про захворювання на рак шийки матки. Дійсно, раком шийки матки хворіє в основному від сорока до сорока п'яти років населення жінок, і це найбільш поширене захворювання серед жіночого населення. Воно практично посідає друге місце після захворюваності на рак грудної залози і друге після раку тіла матки. дев'яносто відсотків цього захворювання виникає, викликає вірус папіломи людини. Це захворювання, воно розвивається в клітинах епітелію шийки матки і передається статевим шляхом. Коли йде інфікування вірусом, імунна система організму старається запобігти цьому захворюванню, але інфікована людина може довший час з цим вірусом перебувати і не, не відчувати ніяких ознак, симптомів. Потім клітини починають через деякий час мутувати і переходять в ракові клітини.
Ви зауважили, що це захворювання, яке передається статевим шляхом.
Статевим шляхом, так.
Отже, чи чоловік інфікує жінку, чи жінка може якось самостійно підхопити?
Так. Звичайно, інфікує чоловік жінку, тому що так як воно передається статевим шляхом, в основному, в основному чоловік.
Тож, якщо нас слухають чоловіки чи дивляться, закликаю не перемикати радіостанцію чи додивитись цей етер, тому що, як з'ясується, це також проблема двох сторін, це не проблема лише жінки, бо жінка виходить з наслідками тоді, та негативними, бо в чоловіка <laughs> раку шийки матки немає, тільки, як правило, в жінки. Скажіть, будь ласка, ви зауважили, що група ризику фактично жінки віком сорок-сорок п'ять років. Чи є ще якісь фактори, які формують цю групу ризику?
Так. Важливий ризик – це раннє статеве життя до вісімнадцяти років. Дуже часта зміна партнерів як зі сторони жінки, так і зі сторони чоловіків.
Чи контрацептивні заход, засоби чи допомагають уникнути цього вірусу папіломи і не інфікуватись, щоб потім...
Звичайно, тут має місце.
Тобто для активних людей варто все-таки не уникати.
Так, не уникати, так.
Скажіть, будь ласка, ви зауважили, що на початкових стадіях рак шийки матки, він фактично безсимптомний, протікає.
Так, він не проявляється.
Чи, а чи є щось, та, перші такі от ознаки, які свідчать про те, що відбуваються зміни, і жінці терміново треба звертатись до лікаря?
Звичайно. Саме такий основний, сама основна ознака – це коли з'являються кров'янисті виділення після статевих зносин.
Чи означає це, що це, ну, там, скажімо, вже дуже запущена форма, чи це початкове?
Ні, це не означає, що дуже запущена. Це означає, що жінка повинна на це звернути увагу і звернутися до гінеколога. А гінеколог вже зробить відповідне обстеження і поставить правильний діагноз.
Мається на увазі...
Але, але на початкових стадіях не тільки можуть бути кров'янисті виділення після статевого акту, але можуть бути кров'янисті виділення між менструацією, можуть бути постійні тянучі болі в поперековій ділянці, в тазу, в нижній ділянці тазу.
Угу, прошу. От, власне, я хотіла якраз це уточнити, чи це мається на увазі, що тільки після статевого акту, чи, власне, от жінка може бачити, що в процесі свого звичного життя у неї з'являються ось ці, ну, скажімо так, не, не біологічні.
Так. Ну, можна сказати, самий основні, основний признак – це коли після статевих зносин з'являється кров'янисті виділення. Це на першому місці. Коли вже йде пізніша якась стадія, то тоді жінка вже відмічає, що в неї з'явився якийсь неприємний запах в ділянці статевих органів, болі більш інтенсивні, вони постійні, регулярні. І тоді це вже більш свідчить про те, що випадок не на початковій стадії.
Зазвичай, коли говорять про рак, то говорять про декілька стадій, там перша, друга, третя, ну, можливо, в залежності від виду раку, так? Скільки стадій от таких мутацій має?
Ну, в основному є чотири стадії. Є нульова стадія, коли це є тільки поверхнева частина шийки матки задіяна. Перша стадія, коли глибше йде проникнення клітин, і перша стадія, коли задіяна матка і піхва. Четверта стадія, коли йдуть метастази в таз, і четверта – це коли метастази в сечовий міхур, мозок, кістки. Отак.
Ну, <laughs> не дуже приємну картину ви змалюєте, ну, але маємо, як кажуть, те, що маємо.
Так.
Скажіть, будь ласка, на яких стадіях от рак шийки матки вдається досить добре, ну, піддається лікуванню?
На початкових стадіях, коли виявляється, коли жінка приходить на огляд, і ми на початку виявляємо це захворювання, воно піддається такому лікуванню, що жінка зберігає свою репродуктивну функцію і може народжувати.
Чи це обов'язково хірургічне втручання?
Якщо є протипокази до хірургічного втручання, то приміняється променеве лікування.
Якщо рак, ну, вже перейшов в таку глибоку стадію та патології, то тоді призначають хіміотерапію?
Хіміотерапія призначається, коли вже йде рецидив і після променевої терапії, і тоді
Наскільки складно для жінок переносити ось такі фізичні та маніпуляції, які направлені на те, щоб побороти рак? Я маю на увазі, наскільки складне саме лікування?
зазвичай найважче переноситься хіміотерапія, тому вона, тому що вона дає побічні більше дії, дії, це блювота, порушення стільця, алергічні реакції, анемія, пониження імунітету. На початкових стадіях при хірургічному лікуванні жінка переносить набагато це легше.
У вас практично щодня на прийомі бувають пацієнтки. Скажіть, будь ласка, як часто ви виявляєте, можливо, початкові стадії або вже там форми раку шийки матки в пацієнток з Миколаївської громади, зокрема?
Ну, хочу сказати, що ситуація змінюється з кожним роком все краще. Дуже багато приходить молоді, вона зараз найбільш інформована, більше цікавиться, вона більше дбає про своє здоров'я. І можу сказати, що в нашому районі нема таких запущених випадків.
Чи були смертні випадки, коли жінки, ну, дуже пізно звернулися?
Бували, але зараз останнім часом таке не, не спостерігається.
Дуже популярною є, скажімо так, обстеження, так, і до якого спонукають лікарі, це скринінг. Чи можете ви розказати, що це за процедура? Бо багато хто боїться, думає, що це <laughs> все, от візьмуть в мене мазок і, <laughs> значить, в мене рак або ще щось. Тобто можете проінформувати, щоб жінки не боялися і розуміли, що це за процедура.
Так, зазвичай жінки не хочуть приходити, бо вони бояться отримати інформацію, що в них щось там зле. Або е, Довший час їх щось взагалі нічого не турбує, і тому вони теж вважають, що не потрібно приходити. А деякі просто дуже зайняті, мають кілька місць праці і не знаходять для себе часу. Дехто їде за кордон, довший час там працює і тому не має змоги оглянутися в гінеколога.
Угу.
Скринінг – це гінекологічний огляд, який не вияв... він не виявляє, не лікує захворювання, а виявляє захворювання. Жінка, враховуючи, що чим швидше жінка прийде на огляд, тим швидше він, він виявляється і тим ефективніше буде лікування. Скринінг полягає в тому, що береться ПАП-тест, тобто мазок, цитологічний мазок на шийки матки з послідуючим дослідженням. Коли виявляється якийсь запальний процес більш поширений, тоді ми беремо рідинну цитологію, більш трошки інформативніша діагностика. І виявляє, вона проводиться, при коли підозріння є на папіломавірусну інфекцію, і коли в жінки при цитологічному дослідженні виявляється якийсь запальний процес.
Пані Людмило, в якому віці треба робити ось цей скринінг? Ну, з якого віку починати? Чи, чи варто його робити в віці молодому?
Кожна жінка повинна раз в рік пройти гінекологічний огляд з вісімнадцяти років, коли починає жити статевим життям. А ПАП-тест повинен проводитися раз на три роки, коли він нормальний, попередній, так.
ПАП-тест, його беруть, тобто його можна в поліклініці взяти?
Звичайно, приход... на прийомі в гінеколога жінка приходить, і ми їй беремо цей ПАП-тест.
Скажіть, будь ласка, у випадку...
Це, це не болюча процедура, я хочу сказати, щоб жінки не переживали. Єдине, що в деяких жінок може, наприклад, з'явитися якісь незначні кров'янисті виділення після огляду. Це не повинно їх лякати. До кінця дня ці виділення зникають, це є норма. Огляд не повинен бути болючий, не приносити жінці дискомфорту. Тому вона не повинна про це боятися.
Скажіть, будь ласка, можливо, в цілях профілактики або, я не знаю, обізнаності якоїсь, а чи в лікарні можуть проконсультувати чоловіка, або, наприклад, якщо виявляється, що в подружньої пари там, чи в пари просто, яка зустрічається, у жінки виявлений рак шийки матки, чи якимось чином чоловіка спонукають до, яки, до якоїсь терапії, оскільки мав та, цей збудник вірус папіломи, який передався жінці?
Якщо там щось буде виявлено, то призначать йому.
Ну, чи, я маю на увазі, чи призначають в даному випадку, чи просто цей вірус живе у чоловіка?
Чоловікам не призначають, хіба при виявленні відхилень в аналізах, тоді вже...
Звідки цей вірус? Тобто він просто живе в нашому організмі, якби як і інші там якісь бактерії. Тобто він живе в організмі людини.
Так, є кілька пар, є кілька видів вірусів, шістнадцятий, вісімнадцятий саме, і він може проходити, він може в організмі жити довший час і не проявлятися, кілька років.
Тобто він живе, шкоди...
А потім при якихось обставинах він може про себе проявити.
Які чинники спонукають до такого патологічного розвитку цього вірусу? Ну, крім е, такого невпорядкованого статевого життя.
Є ще ряд чинників, це, наприклад, Паління, незбалансоване харчування, малорухомий спосіб життя. Коли, наприклад, у жінки є в анамнезі сімейний анамнез обтяжений, хтось з родичів, з мами, бабусі теж перехворів. Це теж впливає. Коли жінка має інфікована вірусом папіломи людини, але приймає довший час оральні контрацептиви. Також це є фактором.
Ви зав...
Понижений імунітет, це теж впливає.
Угу. Ви зауважили, що жінці треба звертати увагу, особливо коли хтось, там, мати чи бабуся мали відповідне захворювання, чи означ...
Так, це повинно насторожити і частіше приходити до гінеколога оглядатися, щоб <laughs> перестрахуватися.
це спадкове? Тобто це означає просто, що жіночий організм в даному випадку так більш схильний до...
Більш схильний до захворюваності.
Але це не спадкове, воно не передається.
Це ні, це не спадково. Ні, ні, це не спадково, але можна сказати, що до факторів ризику можна віднести.
Ще таке питання в мене. В принципі, ви зауважили про те, що от жінки, коли приходять до лікаря та на огляд, вони побоюються, скажімо, не то, що побоюються, їм просто дискомфортно, тому що лікар здійснює маніпуляцію у дуже інтимному такому просторі. А яким чином от жінку, жінці себе налаштувати емоційно, <laughs> змотивувати внутрішньо, щоб все ж таки не уникати цього медогляду і проходити його вчасно?
Жінка повинна полюбити себе і зрозуміти, що це, то, що вона повинна прийти і оглянутися, і виявити якусь проблему, важливіше, ніж це її острах. Ну, а ми зробимо все можливе, що від нас залежить, <laughs> і в спілкуванні, і в агітації, щоб їй було комфортно, щоб вона не відчувала ніяких, ніякого дискомфорту під час огляду.
Ну, популяризація ранньої діагностики не тільки щодо гінекологічних якихось проблем, а взагалі будь-яких хворіб. Це така, така нагальна проблема для України, тому що ми чомусь дуже так занедбано відносимося до цього питання. Маю на увазі, що тільки коли нас припече, ми вже тоді біжимо. Пані Людмило, ще в мене є таке питання до вас з приводу, чи можна якось запобігти виникненню раку шийки матки, зважаючи на те, що вірус папіломи фактично наш сусід.
Так. Вакцинація стоїть на першому місці профілактики, і вона дає пожиттєвий імунітет. Вакцинація проводиться навіть дівчаткам з дев'яти по чотирнадцять, ну зараз навіть по п'ятнадцять, до п'ятнадцяти років, два рази з інтервалом шість місяців. Взагалі-то вакцинацію можна проводити всім жінкам.
А якщо жінка вже в старшому віці і, ну, от, там сорок-сорок п'ять, чи це доцільно, чи вже недоцільно?
Вакцинація завжди буде доцільна.
Це буде працювати як захист, як на, на упередження, так?
Звичайно. Звичайно, так.
А скажіть, будь ласка, ця вакцина є вільною, доступною, чи це треба оплачувати?
Значить, дівчаткам, дівчатка віком від дев'яти до п'ятнадцяти років є програма онкопревенції, і у Львові є міжнародний регіональний центр медичний, де проводиться якраз саме в цьому віці дівчаткам безкоштовна вакцинація. А вже старшим це вже за кошти жінок.
Пані Людмило, минул, Минулого року чи позаминулого року у нас на етері теж була пані Катерина Шиманська. Ми говорили також про рак шийки матки. Власне, вона зауважила, що е, при оглядах вона дедалі частіше виявляє вже зміни, такі зміни, які за, за енну кількість років можуть свідчити про захворювання, про початок розвитку раку шийки матки, зміни в саме в репродуктивній системі молодих дівчат. І вона якби била на сполох, тому що це доволі було розповсюджено. Чи ви при огляді молодих пацієнток бачите таку ж саму картину?
Ну, у молодих дівчат, якщо виявляєш навіть ерозію шийки матки, вона не лікується в такому молодому віці. А картина, яку ти бачиш, вона все рівно потребує до обстеження. Навіть якщо ти бачиш, що приходить ПАП-тест якийсь з запальним процесом, є ще такий метод обстеження, як кольпоскопія. Це огляд шийки матки під мікроскопом, коли виявляється змінена тканина. А ще такий метод обстеження, як є ще гіст, гісто, біопсія шийки матки. Тобто кусочок шийки береться на гістологічне дослідження, і тоді дається більш достовірний аналіз, що саме яке відбувається з шийкою, яка проблема.
До речі, от з приводу цієї проблеми, так, е, наскільки ось уже ця змінена, е, змінена тканина є предвісником того, що от може прийти до такого патологічного розвитку, як рак шийки матки? Тобто, чи, чи жінка може прожити все життя з таким?
Ви знаєте, коли навіть прийде, коли навіть приходить поганий аналіз якийсь, це не означає вирок, це не означає, що в неї вже рак. Це потребує просто більшого дообстеження. Були не раз такі випадки, що виглядало воно не так, як би хотілося, а на ПАП-тесті, на іншому обстеженні показувало, що таких проблем немає.
В принципі, це ще раз свідчить про те, що не варто боятися, незважаючи на те, яка це маніпуляція, навіть якщо це звучить як біопсія.
Варто боятися, так, не варто.
Бо я коли чую біопсію, у мене відразу, значить, беруть пробу на ракові клітини.
Так.
Ну, я по-іншому це не сприймаю.
Ні. При ПАП-тесті біопсія не береться, нічого там не відщіпується, нічого такого травматичного не відбувається. Береться просто мазок на шкельце, і тоді вже ми бачимо, що там приходить і що далі робити. Ще хотіла сказати за ультразвук. Ультразвук не діагностує рак шийки матки, він може показати структурні зміни в шийці матки, але діагноз він на раку шийки не виставляє.
До речі, дуже багато жінок, ну я знаю просто зі своїх подружок, власне, щоб уникнути ось таких глибоких маніпуляцій, йдуть на ультразвук, бо так начебто простіше. Ну, але ви засвідчуєте те, що це не спрацює.
Ні. В першу чергу треба прийти до гінеколога, щоб він зробив огляд і взяв ПАП-тест.
Пані Людмило, ще таке питання. Чи можуть такі захворювання, як кандидоз, бактеріоз у жінок та молочниця, ну, як в побуті ми говоримо, бути, скажімо так, провокувати розвиток більш патологічних станів і от навіть до виникнення раку шийки матки?
Інфекції, що передаються статевим шляхом, вони теж відносяться до групи ризику, які викликають захворювання.
Тому ігнорувати це не потрібно.
Ігнорувати це не треба.
Ну і лікування самостійно також в даному випадку.
Так. Так, самостійно не лікуватися, приходити за допомогою до нас.
Що ж, шановне жіноцтво, це цікаво було послухати мені. Я сподіваюся, цікаво було послухати вам, як і, власне, чоловікам, тому що проблема є двостороння, а не одностороння. Але наслідки негативні найбільше для жінок. Дякую, пані Людмила, за те, що завітали до нас під час цієї інформаційної кампанії, власне, поділились цією важливою інформацією. Це потрібно знати, потрібно розуміти і головне не боятися, вчасно приходити на консультацію, на огляд до гінеколога.
Так, і я хочу сказати, що, дорогі жінки, любіть себе, хвилюйтесь за своє здоров'я, приходьте, тому що якщо ви здорові, то ті, хто оточують вас, теж будуть спокійні.
Та, та й здоров'я зараз це дуже така вагома інвестиція, її треба берегти. Дякую, пані Людмила. Ще раз нагадую, що це була програма «Будьмо здорові». До наступних зустрічей в етері.